Акумуляторний дриль-шуруповерт Bosch Professional GSB 183-LI – ідеальний інструмент для професіоналів. Цей дриль-шуруповерт оснащений потужним 18-вольтовим акумулятором, що забезпечує тривалу роботу без підзарядки. А максимальний крутний момент досягає 60 Нм, що дозволяє справлятися з найскладнішими завданнями. Інструмент має дві швидкості: перша до 500 обертів на хвилину, друга до 1900 обертів на хвилину. Також оснащений трьома режимами роботи: сверління з ударом для обробки бетону та цегли, звичайне сверління для металу і деревини, а також загвинчування для роботи з кріпленням. А бистрозажимний патрон діаметром до 13 мм дозволяє швидко змінювати насадки без зайвих зусиль. Інструмент обладнаний LED-підсвіткою, що забезпечує комфортну роботу навіть в умовах недостатнього освітлення. Захист від перегріву та електронний захист елементів забезпечують довговічність і надійність інструменту.